Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Двійня з України. Сьогодні ми з вами завітаємо в Епіцентр, у відділ з посудом, як завжди, для того, щоб поглянути, які товари вже є до Великодня і які новинки, які нові акції. Ось саме почнемо з п'ятдесяти відсотків знижки на такі чудові тарілки. Сюди також відносяться а, чашечки, білі гарні, кому подобаються. Ціни ви бачите. Також внизу є для молока, для цукру, заварники, маленькі чайники. Ну, дуже, до речі, гарні, якщо не помиляюся, то це все фарфор. І взагалі дуже приємно, що в цьому році Епіцентр зробив дуже велику кількість знижок саме на такі весняні позиції, як, наприклад, ці тарілочки, блюдця. Ціни сто тридцять дев'ять, вісімдесят дев'ять. Ось така чудова, я б сказала, знахідка, просто біла чашечка кругла. Виглядає дорожче, ніж коштує. Така приємна, не дуже великого розміру. Ви можете підібрати до неї будь-яке блюдце, і це дуже освіжить вашу кухню і приємно здивує вас і ваших гостей, коли ви будете пити з них чай. На знижках також кольорові чашки для тих, кому подобаються ось фіолетові, рожеві, персикові, білі без знижки. Ціни дев'яносто дев'ять, вісімдесят дві гривні. Якщо не помиляюся, зараз вам покажу. Ось біла чашечка без знижки сто дев'яносто вісім гривень. Тому зверніть зараз свою увагу. Подивіться, який гарний великодній набір від е, торгової марки Lefart. В них є окремий магазин, якщо не помиляюся, називається магазин подарунків. До Великодня дуже красиві набори, особливо якщо у вас є маленькі діти, думаю, їм буде це дуже приємно. Ціни ось сто сорок дев'ять гривень за чашечку. Якщо у вас є бажання і можливість, то зможете тут для себе створити свій власний сет. Подивіться, який кролик за сто двадцять чотири гривні для випікання кекса. сорок дев'ять і двадцять чотири гривні за таку тарілочку для пасочки і крашенок. Також симпатичні форми. Ой, впало. Якщо у вас є маленькі діти, ви разом з ними можете спекти кекси до Великодня. Я думаю, що це дуже прикрасить ваше свято. Якщо серед вас є ті, хто любить прикрашати оселю тематичними статуетками, то також рекомендую звернути увагу на них в Епіцентр, тому що дійсно дуже великий вибір. Знижок немає. сто вісімдесят шість гривень коштує таке декоративне яєчко, але якщо подобається один раз купити і прикрашати кожен рік, то завітайте. Підсвічники. Якось ніколи не звертала на них увагу, якщо чесно, дуже здивована цінами за одну штуку. Ось є скляні по знижці. сто вісім гривень, дев'яносто шість, двісті три, без знижки сто двадцять п'ять. Ось ці непогано виглядають, але, на жаль, на них немає ціни. Ну, моя думка, звичайно, така, що за такий підсвічничок сто двадцять дев'ять шістдесят шість це дорого. двісті сімдесят гривень. По знижці двісті сімдесят чотири кольорові. Ну, кожен вирішує сам. А свічечки також рі-, по-різному прикрашені, різні ціни. сто одинадцять гривень, в формі яєчка сто десять, шістдесят вісім, сто п'ятдесят чотири, сімдесят дев'ять, маленькі тридцять три, з візерунком, без візерунка двадцять два. Думаю, діткам буде цікаво, щось свіженьке покласти в кошик. двадцять п'ять відсотків знижки на них зараз. Ось такі свічки по сімдесят чотири гривні, щоб нічого не ка-, не крапало. Також декілька варіантів, ось п'ятдесят гривень по знижці, лампадки тридцять шість гривень, більшого розміру дев'яносто п'ять, сімдесят один, шістдесят п'ять гривень. Також різні свічки шістдесят п'ять. Ось тут можете побачити цыплятко, курочка. Мої улюблені ножі, вони на постійній знижці. З такого в мене, до речі, ще немає. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Переходимо до таких фантастичних форм для зберігання чого це вже за вашим бажанням, вони без знижки. Ось триста п'ятдесят чотири гривні з ложечкою. Дуже симпатично виглядає зайчик. Ось така форма двісті дев'яносто гривень. Також дуже красиво. Хочу звернути вашу увагу на цей стенд з тарілками. Тут багато позицій по знижці. Ось тарілочки дев'яносто дві гривні, дев'яносто три, вісімдесят п'ять, дев'яносто три, в залежності від розміру. Але ви можете тут скомпонувати собі цілий набір. Ціни непогані. Фірма, до речі, ця теж. Дитячі набори з тридцятисемивідсотковою знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Це три предмети, чашечка і дві тарілочки різної глибини. Тут є різні варіанти, можете обрати. Теж на подарунок дуже цікаво. Ось такий непоганий для садочка, наприклад, якщо у вас є такі речі в списку.
Різні форми для випікання. Ось, наприклад, цікаві дев'яносто дев'ять гривень червоні, їх в наборі дві. Тут звичайні паперові форми для випікання великодньої паски. Ось також більше дев'ятнадцять, шість і дев'ять гривень, в залежності від розміру. Для сирної паски сімдесят дев'ять і сімдесят три. Внизу більші форми розйомні і а, різні мисочки. До речі, ось такі форми я придбала років сім тому, і вони досі в мене живі. Серветки вишиті. Подивіться, вони дуже красиво виглядають. Ціни, звичайно, не маленькі, але якщо брати з урахунком на те, що вони вам будуть служити мінімум п'ять років, то, в принципі, можна придбати. Дуже красиво. Я таких, якщо чесно, ще ніде не зустрічала. Ось також скатертини, серветки різних розмірів із такою, з таким пшеничним колоском. Дуже красиво виглядають, відео не передає. Також ось такі цікаві скатертини. Тут дуже багато різних найменувань. Якщо вам цікаво, то зупиніть, подивіться. Серветки є круглі, такі наче з минулого століття. А також є квадратні, тобто при великому бажанні ви зможете обрати саме таку, яка, або такі, які підходять для вашої оселі. Дуже так красиво. Більш дитячий, як на мене, варіант. Ціни не низькі, але думаю, що вони прослужать довго. Цікава ідея просто розв'язати і в результаті потім зберігати цілий рік як серветочку. Дуже гарна скатертинка, більш такого декоративного формату, я б сказала. Якщо ви, як і я, любите купувати додому аромадифузори, але щоб запах був не дуже насиченим, то рекомендую вам придивитися саме до цих. В них всі запахи дуже приємні. Ось що є на знижках, але я з цього нічого не пробувала, тому не знаю. Дуже класний набір пляшок для олії або оцту. Їх тут дві штуки по двісті п'ятдесят міліграмів, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мені здається, дуже класна знахідка для вашої кухні. Ось різні соляночки. Ось баночка для зберігання дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класна, а, не знаю навіть як це назвати, форма, мисочка для фруктів. Вона така невелика, займає небагато місця, коштує сто п'ятдесят чотири гривні, але дуже класно виглядає. На цьому все. Зараз швидко прийду додому і покажу вам свої покупки.
Ось нарешті можу вам показати, що ж я придбала. Перше, це форма для сирної паски. Мені вона була така потрібна, я кожен рік готую, варю цю сирну паску, але в мене чомусь форми для неї не було. Зараз вона потрапила мені на очі, і я вирішила її взяти, щоб спробувати, як же це буде саме з цією формою. Друга моя покупка – це ось така вогнетривка скляна форма для запікання. Я люблю готувати різні пироги. Тут гарний, не дуже високий бортик чотири сантиметри, ціна триста сорок дев'ять гривень, але я думаю, що це буде така м, хороша е, інвестиція, скажімо, в посуд на моїй кухні. Вона красива, в ній можна випікати і одразу ж і подавати. А в цю форму я просто закохалася з першого погляду. Зазвичай я не купую додому такі речі, але якось повз цю зовсім вже не змогла пройти. Подивіться, яка вона гарна. Сюди можна як ставити посередині пасочку, так і залишати. В мене маленькі діти, і я думаю, що їм має ця форма дуже сподобатися і додати нам всім такого великоднього настрою. На цьому все. Я була рада провести цей час з вами. Дякую за вашу підписку. Залишайтеся, будемо робити огляди разом.